Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні оце та у мене залишилося трохи торфосуміші від фіалочок, та я ж це згадала, що я ще не посіяла. Дивлюся, що ж у мене щось чогось не вистачає, у мене розсади, слухайте, у мене ще немає. Та я що я сьогодні зроблю? Я сьогодні посію баклажанчики ось такі. Баклажан Epic F1. Насіння Голландії. Зараз я вам прочитаю. Epic F1 – ранній гібрид баклажана для вирощування в теплицях, під плівкою і у відкритому ґрунті. Рослина сильна, висотою до 90 см. Плоди овально-конічні, розміром 10 на 21 см. Шкірка фіолетово-чорного кольору, м'якоть біла, стійкі до вірусу тютюнової мозаїки. Ну ось, будемо сіяти це насіннячко і будемо чекати на врожай. Я хочу вам сказати, що в прошлому році я сіяла, у мене була розсадка баклажанчиків Perfection F1, і я вже не пам'ятаю, як вони називалися. Чорний красень, а другий сорт був. У мене є відео, треба, я вам унизу під відео <clears throat> буде посилання, ви побачите, чи підсказочку зверху побачите, я вам залишу. А у цьому році я посію ось ці. Ну, побачимо, які вони будуть. Я хочу вам сказати, що вони високорослі, я так розумію, сильна висотою до 90 сантиметрів. Оце треба буде їх підв'язувати нам з чоловіком, будемо їх підв'язувати. Чоловік поставив дуги такі зробив і під плівку хочемо посадити розсадку, щоб врожайчик був раніше. І оце бачимо, що бачу, що вони високорослі, такі височенькі будуть. Ну нічого, у прошлому році у нас до поясу і перці були, і баклажанчики були, і врожай був добрий. Все добре. Давайте ми будемо з вами сіяти. І ще хочу я посіяти ось такий томатик Примадонна F1. Я насіння України. Я хочу вам сказати, що в прошлому році я висіювала такі томатики. У нас, що це у мене? Щось тут у мене застрягло.
І ми все літо їли такі томатики, сподобалось. Добре. Ну, я хочу вам сказати, що було і клопам, і нам було, всі були ситі і не голодні. Так що беремо, сіємо, вирощуємо і далі буде. Зараз я. Сіяти я буду у годівницю для курчат. У мене є відео, я вам показувала, я і томатики висіювала. І такі. У прошлому році я сіяла у плошку таку, а у цьому році я буду сіяти годівницю для курчат. Як вони зайдуть насіннячка, я потім їх буду присипати, поки вони трохи піднімуться. Вони у мене витягнуться трохи, я їх в інкубатор буду ставити. І я їх буду присипати, а потім пропікірую їх. У мене їх буде небагато, їх тут, зараз я вам скажу, скільки їх тут штук. 15 штучок. Давайте зараз побачимо, які вони. О, такі жовтенькі, гарненькі, насіннячко оброблене. А хочу вам сказати ще, що я обробила фітоспорином.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never
Зробила Оля. Зробила Оля. А томатиків скільки у нас? Томатиків насіння 1 грам. Оце я буду зараз також робити. І один рядочок зроблю баклажанчики посію, а другий рядочок посію томатики.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Ось так все. Посіяли ми томатики, баклажанчики. Я заговорююсь вже, бачите, тако я їх загорну, ось тако.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the
Ось так. Так. А тепер я буду сіяти томатики. Томатики F1. Я їх підв'язувала, але ж бачу, що вони... Давайте я вам прочитаю про них. Ранньостиглий гібрид, період від сходів до початку дозрівання 95-105 днів. Кущ детермінантний, висотою 120-130 см. Плоди середнього розміру, округлої форми, з носиком, вагою 100-150 грамів, червоного забарвлення, без ГМО. Ну, ось так. Сіємо. Ну, в мене пакет не обрізався.
Я їх отако на стіл висиплю. То 15, слухайте, ось так вони у мене ось такі вони, бачите? Є темненьке насіннячко, є світленьке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Це я ж, що ж це я собі думаю, слухайте, стільки вже ж кінець лютого, а у мене розсади ще немає. Ай-яй-яй-яй-яй. Оля швидше працює, Оля рученятами. Швидше, швидше. Так, цей пакетик я ось тако зроблю. Ось тако зроблю. Заверну його. Є у мене прищепочка, я прищепочкою такою. І все, і такий целофановий пакетик чи баночку під кришечку, щоб вони не висихали.
Ну, ось так, друзі. Щиро дякую вам за підтримку, за те, що були зі мною, допомагали мені. Чоловік на городі допомагає, ви мені в Ютубі допомагаєте. Щиро дякую вам. І хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь. Далі буде, будемо вирощувати з вами, буду показувати вам, як і що воно буде, як воно буде виглядати, як воно у нас буде. Коментуйте вподобайку і тисніть на дзвіночок, діліться з друзями відео. Хочу побажати вам мирного неба, міцного-міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.